Котик.
Котик. Перегортаємо умову. Твоя перука повинна мати бути синьою або повинна мати квітку. Вибери, будь ласка, в тебе управління екраном моїм зараз. Колір і прикраси.
Я,
Або з квіткою, або синя перука має бути.
я, я не можу перетягнути.
Емо- А ти просто тицьни.
Просто тицнути.
А, ні, просто тицьни не допоможе. Ну, давай, тоді, Аліс, скажи мені, який колір?
Е, синій колір і квіточку.
І то, і то. Окей, у нас було, була умова або, але можна і так, і так зробити. Солечка, вибирай.
М, Давайте мушку.
Мушка, слона муська. Якщо твоя перука синя, вона повинна мати квітку. Яку хочеш?
Е, я хочу дуже смішно, дуже смішно зробити. Хочу е, green.
Як хочеш. Угу. Зелений.
Там написано green.
Ну, це такий переклад трошечки корявенький. Я тобі даю управління екраном, може, ти сама зможеш натягнути йому прикрасу.
А ну-ка зараз.
Не тягнеться, да?
Зараз. Напевно, я не можу, бо у мене та.
Планшет? А, з планшета не завжди. Ну, окей, давай, ти хочеш трилисник. Добре. Я так.
<laughs> Це дуже смішно.
Але якщо б ти зробила синьою, то квітку було б обов'язково. Аліса, вибирай персонажа.
Е, Я хочу бика.
Бика. Твоя перука повинна мати принаймні дві прикраси, хоча б дві. Перука з гребінцем або трилисником.
А, там можна, там можна дві зразу.
Можна дві. Або трилисником має бути фіолетовою. Хоча б дві прикраси має бути. Якщо є гребінець або трилисник, то перука має бути фіолетовою.
Ну, тоді пурпурний.
Фіолетовою, ага. Ну, трошки корявий переклад. І,
Грібінець і квіточка.
і квіточка гребінець. Є, є. Поки все легко. Соля, вибирай.
Можна мені цього гноміка, який зверху?
Гноміка, так. Перука менш ніж з двома прикрасами неприпустима, якщо вона не зелена.
Е, добре, тоді, напевно, жовтий йому підійде.
Жовтий. Добре.
І бантик.
Бантик.
І ще оця от штука, з ду- як в комашки.
Ага, обруч, так? Угу.
Так.
Не знаю, куди приліпити. Давай отак, щоб не знаю.
А, він невеликий буде? Тоді давайте квіточку, може.
Квіточку. Ну, давай квіточку зараз. Так. І так.
Бантик йому на вушко можна?
На вушко можна, давай так симпатичнее. Так. Так.
А, да. Клас.
Ага. А, Аліса, твоє. Твоя перука має бути фіолетовою або жовтою, про прикраси ні слова. Що хочеш?
Я хочу е, жовтий з клеверним листиком.
Ага, і три листи. Окей. Котики, перший рівень дуже-дуже легкий, щоб ви розібралися, як це працює. Коли будуть маски, у вас буде п'ять умов, і вони будуть настільки складними, що вам треба буде весь час думати, а, нічого ви ніде не прогавили.
Як би так зробити, щоб не накосячити?
Але ви там можете помилятись, вам програма буде показувати, де у вас помилки.
А можна мені тепер першою?
Так, звичайно.
Е, котика.
Котик. Читай, Соль.
Твій капелюх повинен мати рівно дві прикраси. Якщо твій капелюх має гудзик або листочок, він повинен мати стрічку. Добре. Е, тоді давайте зробимо пурпурний фіолетовий
Фіолет. Окей.
і всі прикраси.
Всі прикраси, добре. Не знаю, куди то ліпить, але якось так буде. О.
Рівно дві.
Так, клас.
А, угу.
Але якщо твій капелюх має гудзик або листок, він повинен мати.
Рівно
А, я зрозуміла. Тоді давайте заберемо листочок чи гудзик.
Окей, давай. Що забираємо? Листочок?
А давайте і листочок, і гудзик, і тільки ленточку залишимо.
Тільки ленточку.
Чи а, він повинен має рівно дві прикраси, тоді ленточку і гудзичок на ленточку.
Ага. Угу. Отак от я зараз її сюди, так, да? Отак. О, гарно. А, Аліса?
я обираю бика.
Бика. Ну, то подобається тобі. Давай, читай.
Якщо твій капелюх не фіолетовий, він повинен мати рівно дві прикраси. Капелюхи з пером або гудзиком повинні також мати стрічку.
М.
Е, тоді хай буде фіолетовий колір Р- Пьоришко і стрічку.
Це хоч.
Ні, не все, гудзика не має бути.
А, не треба гудзика.
Не треба гудзика.
Так, я навіть не знаю, як це красиво зробити. Ну, буде так. Е, так. Отак. Якось не знаю, <laughs> куди приліпити, щось воно в мене не ліпиться красиво. Отак. Давай. Добре, Соломія, вибирай.
Мільйончика.
Угу.
Твій капелюх повинен мати принаймні дві прикраси. Капелюх з гудзиком має бути зеленим, капелюх з пером має бути синім. Давайте зелений, ні, ні, пурпурний, ні, синій, синій, синій.
Синій. Угу.
І квіточку голубеньку.
І все?
Так. А, ну да. Принаймні, я думала, принаймні дві прикраси це.
Хоча б, принаймні це типа хоча б, х- хоча б.
А, ну окей.
Угу.
Давайте тоді. Давайте тоді гудзик, але гудзик закриємо квіткою в тому ж самому місці.
Отак, піде.
А можна в тому ж самому місці?
А, отам, ой, добре. Окей.
Все, тепер точно правильно.
А.
І капелюх з гудзиком має бути. А, блін, не вийде так. Давайте тоді замість е, е, гудзичка перо. І квіточку, да, отак, о, ідеально.
А, Аліс.
Я хочу гобліна.
Угу.
Капелюх повинен мати рівно дві прикраси. Стрічки й листки н- неприпустимі на одному капелюсі. Синій колір, стрічка і, е, с- і квіточка.
Так, який колір, е, Аліс, я не почула, який колір?
Синій.
Синій колір. І що ще?
Е, стрічка і на, на неї квіточка.
Стрічка і квіточка.
Соломія, тобі дістається слономоська.
Ой, люблю дуже його.
<laughs>
Е, капелюхи без листків мають бути синіми. Капелюхи без квітів мають бути зеленими. Капелюхи без гудзиків мають бути червоними. Я хочу, напевно, без... лис- Зараз чекайте, я подивлюсь. Хочу, напевно, зелений капелюшок
Угу. Тоді без чого?
і листочок.
Але ж тоді,
Чекайте, а неправильно ши... А капелюх?
тоді буде гудзика, а якщо без гудзика, то має бути червоним.
Капелюх без гудзиків. Давайте тоді ще на ли- е, під листочок гудзика.
Гудзика під листочок. Мгм. А він гарно тут виглядає. Так. Мгм. Так, а ну давайте ще одне, щоб ви бачили середній рівень. Але повірте, на масках там вже буде, ну, прям сильно складно, дуже складно. Аліса, вибирай.
Котик.
Котик. Угу.
Твої окуляри мають бути жовтими або повинні мати зірочку. Окуляри з зірочкою повинні також мати три листики. Твої окуляри повинні мати рівно одну прикрасу. Я зрозуміла хитрість.
Угу.
Е, с- Смайлик і червоний колір.
Колір, давай колір. І смайлик. І все.
Ні, жовті, жовтий, жовтий, жовтий.
Так.
Так, все, все, все.
Мгм, добре.
Єдиний варіант.
Соля.
Е, давайте бика, його ще ні разу не вибирала.
Давай.
Е, якщо твої окуляри сині, то, вон, то вони мають е, бути з трилисником. Якщо твої окуляри мають трилисник, вони, вони повинні мати перо. Якщо твої окуляри мають перо, вони мають бути зеленими. Давайте жовтий колір.
Угу.
Можливо, зараз окуляри сині вони були. Трилисник. Давайте, а трилисник сюди можна?
Угу.
Окуляри мають перо, вони мають бути зеленими. Якщо твої окуляри мають трилисник, вони повинні мати перо. Давайте ще перо тоді.
Угу.
Окуляри мають перо, вони мають бути зеленими. Давайте зелений. Вони мають бути зеленими, а в нас немає зеленого.
А нема зеленого. А нема зеленого.
Добре, тоді прибираємо всі прикраси.
Всі прикраси прибираємо. І все.
Давайте зробимо сині.
Угу.
Сині, трилисник.
Угу.
І перо.
Угу. А тоді мають бути зеленими.
Чекайте, якщо ти мають перо. Так не чесно, давайте тоді фіолетовий.
Угу. Все.
Так, ні, чекайте, прибираємо перо.
А, перо, то мають бути зеленими. Ага.
І трилисник. І серце робимо.
А, серце робимо, добре.
Посередині отут на переклади. А, то ми так не. А, не можемо. Отак, да, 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 да.
Отак, да? Ага. Є. Аліс.
Я ні разу не прикрашала мушку. Твої окуляри повинні мати рівно одну прикрасу. Якщо твої окуляри зелені, вони повинні мати три листик, окуляри з зірочкою або пером припустимі лише якщо вони зелені. М, Треба зробити е, жовтий колір і трилистик. Зараз я перевірю. Да, все.
Мгм. Окей. Соля.
Е, Давайте гобліна. Окуляри з двома прикрасами або менше припустимі лише якщо вони червоні. А окуляри з двома прикрасами або більше припустимі лише якщо вони сині. Окуляри з трилисником припустимі лише якщо вони жовті. Давайте жовті колір.
Угу.
І е, окуляри. І давайте клевер. А можна два клевери?
Ні.
Тоді давайте один клевер, але якщо окуляри прикрасами або менше, припустимі лише якщо вони червоні. Червоні окуляри тоді.
Угу.
А, ні, чекайте, окуляри з трилисником стильні лише якщо вони жовті.
Але з трилисником тоді.
То давайте, давайте, давайте. А, ні, не давайте.
Ага.
Сердечко тоді, а ні, або смайлик, сердечко і смайлик.
Дві прикра.
Може. А це рахується? А це рахується е, прикр- з двома або більш.
Ага, рахується.
Давайте тоді синє.
Синій. Пробуємо.
Та- Тата. А окуляри з двома прикрасами поменше, лише якщо вони червоні. Давайте тоді ще клевер туди наліпимо, і тоді отак.
Окуляри з трилисником припустимі, якщо вони жовті. Давайте приберемо. А як ми приберемо трилисник? Ні, тоді жовті окуляри давайте. Окуляри з двома прикрасами або більше припустимі лише якщо вони сині. Але як? Добре, давайте приберемо і залишимо тільки одну прикрасу.
Е, Одну прикрасу, будь... да, тільки не трилисник, да? Давай якусь а, отаку.
Чекайте, окуляри з двома прикрасами або менше припустимі тільки якщо вони червоні. Червону давайте тоді фарбу.
Давай.
І давайте листочок, ой, не листочок, а цей е, сердечко.
Тоді буде дві прикраси, соль.
Ні, ні, без смайлика сердечко.
А, так, нарешті.
А,
Дві не можна було зробити, бо і там, і там була умова в дві прикраси, вона сама собі суперечила. Добре, о, що було справедливе, останнє зроблю я. Окуляри з пером або зірочкою повинні мати трилисник. Окуляри з зірочкою або трилисником повинні мати перо. Окуляри з трилисником або пером повинні мати зірочку. Щось мені підказує, має бути все.
мені здається, це якесь найлегше завдання.
Щось має бути все. Я виберу колір. Колір я люблю. е, Пум-пум-пум. Я взагалі люблю жовтий, але його тут нема. Тому я виберу синій і я одягну всі прикраси. А може взагалі ніякі не одягати. До речі, був варіант не одягати жодної прикраси. Він теж існує.
Дуже миленько.
Е,
Я.
Ага.